Всім привіт, друзі! Сьогодні таке коротеньке екстрене включення. Слухайте, на минулому відео чомусь я не розумію, в чому справа, дуже погана якість залилась. У мене, я не знаю, я зробив все правильно, у мене якість 1080p, розмір файлу більше 5 ГБ, але чомусь YouTube вирішив собі, що треба якість скоротити до 360 пікселів. І це, розумієте, для мене це взагалі шок. Мені дуже неприємно, тому що я реально старався, я знімав весь тиждень це відео, я потім після івенту Valville, я його монтував, напевно, 3 години. Я не знаю, що сталося. Реально, мені дуже неприємно, я вибачаюсь перед вами. Я спробую сьогодні, якщо буде десь нормальний інтернет, спробую перезалити. Кому буде цікаво подивитись в кращій якості, подивіться, будь ласка. Не обіцяю, що це буде сьогодні, можливо, завтра, ну, тому що реально треба нормальний інтернет, щоб залити 5 гігабайт. Ще раз прошу вибачення, надіюсь, в майбутньому такого не повториться.